Вашій увазі оригінальний Philips п'ятитисячна серія. Це надійний інструмент, розрахований на тривалий термін використання, водонепроникний корпус, дуже зручна рухома голівка, повністю весь блок рухається, повторює контури обличчя на триста шістдесят. Тут у нас три ножі, і кожна голівка окремо теж рухається. Тут також антикорозійне покриття на самі ножі, самозаточення тут є, і працює година від акумулятора пристрій. Є ось такий індикатор. Час зарядки теж одна година. Саме цікаве, що тут є екстра зарядка. Якщо ви не встигли прослідкувати, можна на п'ять хвилин поставити, вам цього вистачить на одне, один процес гоління. Далі гарантія два роки. І також в комплекті йде ще тример. Тобто насадка знімається, ставиться тример. От, це також для додаткових, для додаткового обслуговування. Наприклад, тримером можна бакенбарди підрівняти, окантування зробити або зняти велику масу. Ось, і потім підшліфувати електробритвою. Вологозахист є також, тому це може бути вологе гоління, сухе гоління, як вам зручно. Ціна три тисячі п'ятсот. Кому потрібно, звертайтеся, замовляйте. Хороший варіант подарунка, так і для власного використання.